Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із чудовим рецептом пляцка із халвою, у якому немає ні грама барвників, але пляцок виходить зеленим-зеленим, такого кольору коржам надає халва. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У чисту суху ємкість збиваємо яйця, сюди ж додаємо сіль та цукор та взбиваємо до пишної стійкості. Взбиваємо приблизно 5-7 хвилин, так щоб маса збільшилась в об'ємі. Халву подрібнюємо у блендері або натираємо на крупній терці і частинами додаємо до яєчної суміші половину халви та половину сухарів та на низьких оборотах міксером перемішуємо. Коли халва із сухарями добре розчиниться у яєчній суміші, додаємо другу частину халви та сухарів та знову перемішуємо. Сюди ж додаємо просіяне борошно та погашену соду оцтом та знову перемішуємо. Завдяки реакції соди та халви коржі виходять насичено зеленого кольору. Ось такої консистенції має вийти тісто. Тісто розділяємо на три рівні частини. Одну частину тіста виливаємо на застелену пергаментом форму для випікання. Акуратно розрівнюємо та випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 11-13 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо довше випікати коржі, вони не будуть мати насиченого зеленого кольору. Кожен корж обгортаємо харчовою плівкою та відправляємо на ніч у холодильник. Так вони набудуть насиченого зеленого кольору. На наступний день виймаємо із холодильника та приготуємо крем.
Масло кімнатної температури взбиваємо до пишності. Сюди поступово додаємо згущене біле молоко та взбиваємо до однорідності. Ось такої консистенції має вийти крем. Також сюди можна використовувати будь-який інший крем. Складаємо пляцок, коржі пропитуємо цукровим сиропом. Крем розділяємо на три рівні частини. Однією частиною крему змащуємо перший корж. Також до крему я буду додавати родзинки, які попередньо я залила кип'яченою водою на 5-10 хвилин, після чого просушила паперовим рушничком. Зверху додаємо наступний корж і в такій послідовності збираємо весь пляцок. Третьою частиною крему змащуємо верх та боки пляцка. За бажанням крем можна розділити на дві частини, залишивши трішки крему на боки. Відправляємо пляцок на кілька хвилин у холодильник, після чого заливаємо розтопленим шоколадом та відправляємо у холодильник на кілька годин, після чого нарізаємо на порційні шматочки. Ось так пляцок виглядає у розрізі. Ось такий неймовірно смачний та пухкий з халвовою ноткою виходить пляцок. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.